Був собі слоник на ім'я Дамбо. Матуся дуже любила його. Проте всі циркові звірі насміхалися з малого через його величезні вуха. Одного дня Дамбо крокував у цирковому параді, та раптом він перечепився через свої вуха, і всі глядачі зареготали. Після параду до циркового шатра прибігли й діти. Вони стали дражнити слоника. Дамбо засмутився. Мама Дамбо дуже розгнівалася, затрубила і підхопила хоботом одного з хуліганів. Люди з цирку кинулися на слониху, зв'язали її та замкнули в окремому вагончику. Дамбо залишився сам і дуже сумував за мамою. Мишачку Тімоті стало шкода слоненяти. "Твої вуха прекрасні", – сказав він. Ось так Тімоті й Дамбо стали найкращими друзями. Але нікому більше великі вуха Дамбо не подобалися. Циркові слони не хотіли виступати з ним на одній сцені. Малюка це засмучувало. Дамбо думав, що про виступи йому годі й мріяти, бо він не такий, як усі. Однієї ночі Дамбо наснилося, що він уміє літати. Слоник розповів про це Тімоті, і в того з'явилася ідея. "Дамбо, подивись на свої вуха. Вони ж такі схожі на крила. Ти станеш єдиним у світі слоном, що літає. Просто повір у себе." Слоник прислухався до слів Тімоті і вирішив спробувати. І йому все вдалося. Він змахнув вухами, мов крилами, і полетів. Дамбо здобув славу. Та найкращою винагородою для нього стало те, що його маму звільнили. Вона дуже пишалася своїм синочком і завжди знала, що він особливий.